Вже рік кар'єрний хаб «ВОНА ХАБ» надає допомогу жінкам, що постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства та перебувають у групі ризику чи потрапили в скрутні життєві обставини. Проєкт реалізується фондом ООН у галузі народонаселення за фінансової підтримки ю ес ей ай ді разом з громадською організацією «Ділові українські жінки» в Запорізькій області. Вже другий місяць у хабі перенавчають жінок на професії, зокрема з ес ем ем та офіс-менеджменту. Пані Тетяна – одна з десятьох жінок, яка вирішила опанувати новий фах.
Мені цікаво робота з комп'ютером, документи, таблиці. Дуже мені подобається. Тренер у нас дуже чудова. Вона е, доступно преподносить нам всю інформацію, дає нам домашнє, де ми це все виконуємо, пишемо, робимо таблиці.
А от пані Марина вирішила змінити професію вчителя на зайнятість в ес ем ем-маркетингу, адже на цьому курсі кожна отримує нові знання та інструменти для того, аби вміти просувати товари та послуги у соціальних мережах.
Я давно хотіла змінити професію, і мені подобається, що тут це саме творчість. Тут можна проявити себе як творчу, творча людина, тобто це складання якихось слоганів, якісь написання текстів, і відеомейкерська робота, це фото, дизайн, тобто тут дуже багато всього можна використовувати.
Заняття проводять у центрі тричі на тиждень, по три години. Потім перейдуть до практики, аби вміти застосовувати свої знання безпосередньо у роботі. Та кожна з дівчат зможе пройти стажування у компаніях, з якими «ВОНА ХАБ» має домовленості.
Практику вони будуть проходити у великій торгівельній мережі, і там ж вони можуть вже на практиці подивитися, наскільки їм вистачило всіх опанованих знань і наскільки їм близька ця професія. Крім того, у нас розрахований менторський супровід. Тобто, коли дівчата закінчують навчання, протягом трьох місяців наші викладачі будуть допомагати їм у вирішенні поточних питань, які у них можуть виникнути при роботі, при вже виконанні своїх безпосередніх службових обов'язків.
По завершенні жінки отримують професійну рекомендацію від компаній, в які проходили стажування, а також консультації з оформлення резюме та щодо співбесід.
Забувалися парфумів, да?
Проте не виключають можливості, що комусь із них пощастить працевлаштуватися і до компанії-партнера.
Ну я просто повинні постійно впливати на свідомість ваших покупців, як треба працювати, які питання задавати, то ви можете, ну, скажімо,
Єлизавета Швейко, Владислав Ващенко, телеканал ем те ем.